Мене звати Авдимирець Даміра, і я учениця Козелецького ліцею №1. Сьогодні я вам розповім, чому садибу Дараганів називають Покорщина. Покорщина – так називають садибу Дараганів, полковника Юхима Дарагана і Віри Розумовської в середині XVIII століття. Походження назви Покорщина оповите легендами та припущеннями. Найпоширеніша версія пов'язує її з візитом російської імператриці Єлизавети Петрівни. Наталя Розумиха, у подальшому Розумовська, придбала садибу для прийому у 1744 році невістки російської імператриці Єлизавети. Пізніше вона подарувала садибу доньці Вірі, дружині київського полковника Юхима Дарагана. Існує принаймні дві версії виникнення назви Покорщина. Одна з них наступна. Дочка Петра І таємно виходила заміж за людину, що увійшла до історії як граф Розумовський, але тоді він був сином звичайної шинкарки, яка чекала на ганку біля свого будинку закінчення церемонії. За давньою традицією, невістка після вінчання повинна підкоритися матері свого чоловіка. З вікон хат підглядали сусіди. Всі хотіли побачити. Царська дочка повинна поклонитись простій шинкарці. І вона поклонилася. З тих пір те місце так і називається Покорщина. Друга версія стверджує, що назва походить від прізвища попереднього власника землі, полковського писаря Івана Покорського. Йому належала ця територія до 1744 року, коли садибу придбала Наталя Розумиха. Але очевидним є те, що садиба Дараганів Покорщина – це не просто архітектурний комплекс, це жива історія України. Вона розповідає нам про складні та захоплюючі сторінки минулого, про впливові родини та важливі історичні події.